Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України 28 липня 2025 року. У Києві ясно, від 22 до 32 градусів, вологість 50%. Північно-західний вітер 10-15 км на годину. Ідеально для Хрещатика. Беріть сонцезахисний крем. У Львові сонячно 21 до 31 градусів. Вологість 50%. Західний вітер 5 до 10 км на годину. Чудово для площі Ринок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити узбережжя. 26 до 34 градусів, вологість 65%, сильний морський бриз 15 до 25 км на годину. Візьміть парасольки. У Харкові ясно 23 до 33 градусів, вологість 50%, південно-західний вітер 10-12 км на годину. Добре для парку Горького. Ніч ясна. 20 градусів у Києві, 19 у Львові, 26 в Одесі, 21 у Харкові. Індекс УФСК помірний, крем потрібен. Липнева погода, але на півдні готуйтеся до повеней. В Одесі плануйте відвідати музеї чи кафе. До побачення, Україно!